Ми йдемо до церкви. Ти що?
Чоловіку любов, слава тобі, повсякчас і на віки вічні. Слава тобі, Христе Боже, надія наша, слава тобі. З вами всієї пречистої Матері, о святих Отця нашого Івана Золотоустого, архієпископа Константинограда, о святих князя Володимира Великої, князини Ольги, хрестителю Руси України, покровителів нашої парафії, і всіх святих помилує, спасе нас. Він є добрий чоловіколюбець. Слава Ісусу Христу!
Завжди, нині, повсякчас і на віки вічні. Слава тобі, Боже наш, слава тобі!
Того, кроплення води, ім'я Отця і нині завжди Божий, благодаті Духа Святого, нині завжди. Божий, благодаті Духа Святого, води священної сія, освяти всю шутку людей своїх, благодаті Духа Святого, кроплення води священної, йдемо далі. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа.
Ні. Я сама запалю. Нас вже покропили 3 рази. Не більше 2. І шуб посвітили. Зараз будемо йти додому.
Ну, бабушка, давай, давай, віншуй, баба, кажи щось нового.
Або ще бабу візьмемо додому до нас. І...
Вітаю вас з цими святами, дякую, що ми дочекалися і чекаємо Великого Воскресіння Христового.
А я космос.
Шануємо
Як треба казати? Не я б'ю, не я б'ю.
А, Іринка, давай тебе. Ти мене не я б'ю, не я б'ю, шутка б'є віднині за тиждень Великдень. Давай мене. Кажи, не я б'ю, не я.
Тепер ти.
Не я б'ю, шутка б'є.
Шутка б'є.
Я б'ю, шутка б'є.
Віднині за тиждень Великдень. Давай тата б'ємо двоє.
Ти забув?
Не я б'ю, не я б'ю, шутка б'є, віднині за тиждень Великдень. <laughs>